Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами одним із моїх найулюбленіших рецептів пирогів яблучний на творожному тісті. Він виходить ніжний, ароматний і такий домашній, що просто тане в роті. Готувати його дуже просто, а результат неймовірний. Тож ходімо випікати. Для приготування тіста нам потрібно сто вісімдесят грам кисломолочного сиру дев'яти відсотків жирності, одне яйце, вісімдесят грам цукру та дрібка солі. Потім необхідно все це ретельно перемішати до утворення однорідної маси. Після цього додаємо пів чайної ложки соди, трішки перемішуємо і далі всипаємо двісті тридцять грам просіяного борошна. Знову перемішуємо і після цього вливаємо п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. І перемішуємо спочатку лопаткою, а потім руками до утворення м'якого тіста. До рук воно не має липнути, але виглядає ось так, дуже м'якеньке. Це тісто необхідно відправити в холодильник, поки ми будемо готувати начинку. А для начинки нам знадобиться чотири яблука такого середнього розміру. Очищаємо його від насіння та від шкірочки. І далі нарізаємо ось такими тоненькими слайсами. До яблук всипаємо півтори столової ложки цукру та дві чайні ложки кориці. Якщо не полюбляєте корицю, можете замість неї додати цедру лимона. Ретельно все перемішуємо. Тепер дістаємо тісто з холодильника і розкатуємо його в тоненький прямокутний пласт. Робимо це одразу на пергаменті, тоді буде легше перенести пиріг на деко для випікання. Далі я візуально виділяю середину коржика, а по краям роблю ось такі смужки за допомогою ножа. Ну а тепер залишилось викласти начинку, по можливості рівномірно розподіляємо по всьому коржу. А далі робимо щось типу косички. Кожну смужку я перекручую і ось таким чином прикриваю яблука. Можна просто хрест-нахрест смужки переплітати, тут як вам зручніше вже. Друзі, якщо вам подобається це відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І ще потрібно змастити пиріг жовтком зі столовою ложкою молока. Змішуємо, щоб утворилася однорідна суміш, та змащуємо все тісто зверху.
Відправляємо в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин до рум'яного кольору. У мене пиріг випікався тридцять хвилин. По бажанню можна ще зверху присипати цукровою пудрою. Цей пиріг виходить в міру солодкий, начинка соковита, а тісто таке м'яке та ніжне, ніби з якоїсь гарної пекарні. Дійсно, яблучно-творожна насолода. Друзі, випікайте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!